Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні я вас запрошую в гості в дитячий садок. А зараз, малята, прошу вас відгадати загадку. Слухайте уважно. Маю я кругленьке личко, очі голубі кринички, гарне платтячко вдягаю і косиці заплітаю. Як ви гадаєте, про кого це загадка? Це загадка, малята, про дівчинку Катрусю, яка сьогодні нас і запросила в дитячий садок. Це, малята, ігрова кімната в групі. Катруся прийшла в дитячий садок раніше за всіх, і тому вона в групі одна. Але згодом підійшли інші діти, її друзі, і їх стало багато. В садочку у малят є іграшки. Ось погляньте. А скільки їх і які вони, давайте з вами розглянемо. Це пірамідка. Вона одна. Ведмедик теж один. Дзига одна. Ракета одна. Музичний інструмент труба одна. Металофон один. Тепер покладемо іграшки на другу червону поличку. Кубики, скільки їх багато. Залишилось у нас машинки. Машинки поставимо на другу поличку. Скільки їх? Їх також багато. Отже, на верхню поличку жовту ми виклали по одній іграшці, на другу поличку іграшок, яких багато. А зараз, малята, пограємо з вами в гру. Якщо ви побачите одну іграшку, плескайте в долоні. Якщо іграшок багато, тупотіть ніжками. І так, приготували ніжки і долоньки. Починаємо грати. Скільки літаків? Один. Що ми робимо? Плескаємо в долоні.
Скільки іграшок? Багато чи одна? Багато. Тупотімо ніжками. Скільки барабанів? Один. Що ми робимо? Плескаємо в долоні. Скільки тут іграшок? Багато чи один? Багато. Тупотімо ніжками. А скільки роботів? Так, один. Плескаємо в долоні. Яка кількість тут іграшок? Багато чи один? Так, багато. Тупотімо ніжками. Діти грали на майданчику іграшками, але згодом пішли до групи. Іграшки залишились на майданчику. Давайте з вами їх зберемо та полічимо, скільки чого. А для цього розкладемо їх на полички. На верхню поличку покладемо м'яч. Він один. М'яч зверху. Машинки поставили на нижню поличку. Їх багато. Машинки внизу. Один літак на нижню поличку. Він внизу. На верхню поличку ляльки. Їх багато. Вони зверху. Катруся запросила друзів на чаювання. На столі стоїть торт. Скільки їх? Так, один. Скільки чашок потрібно Катрусі, якщо вона буде пити чай одна? Так, одна чашка. А якщо прийде багато друзів, скільки потрібно чашок? Так, багато. А ось і друзі завітали. Тепер їх разом багато. Але чи вистачить всім чашок? Як це, діти, перевірити? Для цього потрібно кожній дитині дати по одній чашці. Ось погляньте, чи у всіх діток є чашки? Так, отже, вони можуть пити чай, тому що всім чашок вистачило. У всіх по одній чашці.
Ось ми, малята, з вами побували в гостях у нашої Катрусі. Вона нам розказала, які в неї є іграшки, скільки друзів, та навчила нас лічити. Дякую вам за увагу. До побачення!